Завершився чемпіонат міста з футболу дві тисячі п'ятнадцятого року. Підсумки підбиті. Вони вкотре доводять, що Хмельницький багатий на спортивні таланти. Час нагороджувати кращих з кращих.
Чемпіонат міста Хмельницького вже багато років проводиться, вже більше п'ятнадцяти років він проводиться в місті Хмельницькому. Щорічно приймає активну участь від двадцяти шести до двадцяти п'яти команд. Останнім часом воно так стабілізувалося, а так поступово був рост. Зараз стабілізувалася кількість команд, вони постійно виступають, приймають дуже активну участь, залучають як і молодь до цих змагань, так і старшого покоління гравці.
Цьогорічний чемпіонат стартував в березні. Долучилися до змагань двадцять п'ять команд, серед яких вища та перша групи.
Ми сьогодні нагороджуємо як і команди, так і кращих гравців. Тобто за перше місце отримують команди кубки, кращі гравці – це кращий воротар, кращий нападаючий, кращий захисник, отримують теж подарунки від Федерації футболу та від управління молоді та спорту.
Нагороди урочисто приймали капітани команд призерів. А от ті спортивні колективи, які посіли перше місце, отримували трофеї усім загалом. Отже, почесне перше місце у першій групі виборола команда Хмельницький міський відділ У М В С, а у вищій групі – Університет Молокія. М'ячі в подарунок від обласної федерації футболу. За словами Валерія Вешка, міська влада і надалі приділятиме значну увагу розвитку даного виду спорту. В першу чергу це стосується зміцнення матеріально-технічної бази. У найближчих планах встановити полив трави на футбольному полі стадіону «Поділля». Наразі там завершують асфальтувати бігові доріжки. Також планують розширити поле, що на вулиці Прибузькій.